Алея звірів біля будинку меблів фабрики «NOVA» є улюбленим місцем відпочинку тернополян, родинною оазою краси і дозвілля. Здається, тільки нещодавно поруч знаменитої алеї відкрився спортивний та дитячі майданчики, фонтан «Щаслива сім'я». Та не була б фабрика меблів «NOVA» новою, якби не подарувала Тернополю знову щось нове. Розкішна красуня «Rusalka» оселилась біля будинку фабрики меблів «NOVA». Дивовижної краси фонтан, аналогів якому немає ні в Україні, ні в світі, з'явився напередодні Івана Купала не випадково. Люди вірили, що купатися до Івана Купала не можна, адже русалки-красуні залоскочуть до смерті і заберуть з собою в підводне царство. Якщо ви прийдете у Русалчин сквер, що біля будинку меблів фабрики «NOVA», то побачите, що навколо магічного фонтану з витонченими формами є красиві лавочки, оздоблені розкішною роботою золотих рук українських ковалів. Ці лавки незвичайні. Тут можуть відпочивати тільки закохані. Візьміть один одного за руки і обов'язково відчуєте, чи справді це ваша доля. У Русалчиному сквері ви побачите не лише рідкісні рослини, а й традиційну українську папороть. Так-так, саме ту папороть, яка цвіте тільки раз у році, в ніч на Івана Купала.
Побачили цей фонтан, і ми дуже задоволені. Ми тут перший раз, і нам дуже сподобалося, особливо та Rusalka на ракушці.
Нова Rusalka відтепер щодня зустрічатиме закоханих усіх поколінь біля будинку меблів фабрики «NOVA». За фотосесію обіцяє грошей не брати. Втіливши у життя оригінальний витвір мистецтва, колектив «Нової» прагнув передати людям український дух. Адже фабрика меблів «NOVA» – це український виробник, який дбає не лише про якість і авторитет вітчизняних меблів, а й про відродження українських традицій. І новий фонтан «Rusalka» у затишному парку – це лише один з таких кроків.
Фабрика «NOVA» дає тернополянам можливість жити цікавіше і краще.
Сила народу в його історії. І колектив «Нової» завжди підтримуватиме давні традиції і благодійні проекти українського значення. Фабрика меблів «NOVA» – завжди щось нове.